Ейо, вітаю на каналі Нецікавий, і сьогодні у нас не мій перший раз, тому що поки що я вирішив, що брати цей мустанг не буду. Е, да, він дуже класний, він дуже прикольно виглядає, але, на жаль, не мій перший раз на мустангу, не мій перший раз на Мегастарі, тому що поки не по бюджету, так би мовити, але, але сьогодні ми будемо оцінювати новий Limited Time Mode Possession Rumble. Я не знаю, що це таке, я не знаю, про що це. Той контрол бу-бу-бу-бу-бу. А, прикол. Ага. Тобто ми тут не будемо забивати. Ага, тобто нам треба просто м'яч зачіпати, і скільки часу він буде в нашому кольорі, стільки нам буде балів і додаватися. Тобто як якийсь там король гори чи щось типу того. А ще, можливо, ви спитаєте, чому я в такій класній футболці, а тому що в мене зараз буде етер, і якщо ви подивилися відос, то можете заходити на мій канал, і ми будемо проходити Астерікса Обелікса. І в нас уже початок. Ага, все-таки можна забивати, якийсь м'яч цікавий. Якийсь цікавий м'яч. Так, у них. О, це що? Це типу за... за... Не зрос. Перший до п'ятдесяти поінтів. Не поняв. Ми можемо купувати собі... Е... Забу... Ні, не за буст. Ой. А, то тут не забивається? А. Ого. До речі, ось новий мустанг катається з нами, тобто все-таки він присутній. Ну, я на мустангу теж, тому... А як мені? Престо... А, ось. Престу кукле. Nice. М'яч зараз в нас. Скоріше за все, він набирає на поінти, уже ні. Хм, цікаво. Тобто щосекунди, щосекунди нам е, набираються поінти. Угу. Дивись, я зараз хочу підкинути м'яч догори. Fuck. Підкинути м'яч догори і заморозити його, щоб набрати більше поінтів, але поки ми дуже сильно програємо. Добре. Ай-яй-яй! Недобре. Нема бусту у мене. Наш синій, синій, синій набирається. Добре. Це дуже добре, тому що далеко м'яч полетів. І ми можемо набрати собі поінти. Блять, мене бусту немає взагалі. Я вже, знаєте, просто як в дропшоті розумію, що в мене, можливо, буст має сам набиратися, але ніфіга. Він не набирається сам.
А тут за те, що ви забиваєте, щось дається взагалі якийсь point? Чи не дається, типу? Мені здається, що тут нічого не дається, що ти забиваєш, тому що тут просто неактивні ворота. Блін, мені здається, для такого можна було б зробити якусь іншу арену без тих воріт уже. Не знаю, це ж не так складно забудува... за... За... забудувати ворота просто, правильно? Ну, на мою думку. Ай, не зміг вдарити рукавичкою. Бумц. Так, ну ми закамбечили. Ми закамбечили. У нас е, майже порівну тридцять тридцять один. тридцять один тридцять один. тридцять два тридцять один. Ми повернулися з камбеком. Ви що, ви що, ви що? Ви що, ви що, я з боку бантик? Треба вибивати. Бігом, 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 бігом. Поки все в нас. Поки все в наших руках. Добре. Це дуже хороший удар був. Тому що вони далеко. Ой, відбив все-таки. Прекрасно, teammate справляється. Teammate. Ну от чобіток? Не знаю, можливо, коли хтось... Ух ти. Чобіток, можливо, тут пора, е, дуже дасть сильної, е, сильного плюса, коли, наприклад, хтось е, цей... Хтось буде водити м'яч, або зверху літати з ним. Бо в нас поки, бачите, все на землі якось, ніхто не літає, от як вміють професіонали. От як вміють професіонали. Так. Ні, перехопили у нас м'яч. Не можна. Добре. Добре. сорок шість. сорок п'ять. п'ять поінтів треба. Тобто п'ять секунд ще м'яч потримати нашим. Ой, він витратив дарма. Ой, дарма він витратив на то. Nice, teammate, хорош. Хороший save. Ай-яй-яй. Вдарь! Вдарь! Не попадаю. Nice. сорок сім, сорок вісім. Один point! Ні! Shit! Один point! Oh my God! Я не зачепив! Пизда! Teammate! Ні! Nice, teammate! Nice! Що це за катка, боже ти мій? Оце ка- <laughs> Можемо подивитися на новий е, Мустанг. Він дуже класно виглядає, але, на жаль, я не зможу на ньому покататися. Можливо, наступний раз, коли е, він з'явиться в магазині, тоді я його і придбаю. А поки, поки, на жаль, не можу. Можливо, він ще буде на наступному тижні і в мене вийде якось його все-таки взяти, але поки, поки що не виходить. Е, добре, раз у нас такий випуск трошки, знаєте, про Мустанг, то давайте ми ще і е, інший Мустанг, який в мене є, візьмемо і покатаємося ще один раз на ньому, тому що мені сподобалось. Це прикольний режим, це прикольний режим. Чи надовго він для мене, типу, чи буде його часто грати?
Не факт, не факт. Але побавитись, покла... Ну, мені дуже подобається, що в Rocket League додають різні режими, максимально різні Time Limited моди. От, бачите, ще Time Limited mode, до речі, Adidas Soccer є. Ще чотири дні буде. Це буде ще дванадцять днів, тобто, ну, прошу. Прошу, можете грати, якщо вам теж подобається. Пишіть, до речі, в коментарі, які вам з режимів більше сподобався. Adidas Soccer е, якось там, Soccer Strike чи ось цей Procession е, Rumble. Мені поки якось, не знаю, можливо, через те, що Adidas був е, три на три, подобається менше, але не знаю, ну поки якось Procession Rumble подобається трошки більше. Погнали до катки. Так, у нас е, нова мапа з чотирма тепер колонами. Добре. Прекрасно. Е, так, як я бачу, в нас е, не міняються е, вибухи. Ой, вибухи, кажу. Е, Rumble е, здібності. Ну, в принципі, якби б тут були шипи, це було б занадто імбово. Дуже імбово. Це було б капець як імбово, на мою думку. Мені прям це не сподобалося б, я думаю, тому що хтось один би просто юзав би ті шипи, всі юзали б шипи. Просто абсолютно всі юзали б шипи. Ну так зараз поки всі юзають, майже всі юзають рукавичку, да, але... Але... Тому що рукавичка — це хороша спроба пере- перехопити ініціативу, це дуже хороша е, здібність для цього. Е, да, звісно, я пробував там з заморозкою е, якось набирати собі поінти, але ну таке, не знаю. Можливо, коли вони далеко, да? Е, коли вони далеко, коли вони біля вас, е, один teammate б'є рукавичкою м'яч далеко, інший його на тому боці заморожує. Тобто ось так, бачите? Типу ось так, щоб не було... На що ти зачепив, друже? На що ти зачепив? Хай би собі висів, поки висить. Незрозуміло, ну ладно. Нехай. Поки дев'ятнадцять двадцять, поки е, в нас дуже велика перевага, дуже серйозна перевага. О, па-па-па-па, заморозили. Давайте відіб'ємо його. Не давати їм поінти взагалі. Не варто. Не варто давати їм поінти взагалі. Так, поки вони перехопили дуже сильну ініціативу, але отут я зараз заберу. І летить добре, прекрасно, він не зачепив. Дуже добре, зараз будемо набирати поінти. Nice! Так, я почекаю, поки вони виб'ють. Опа. Хтось просрав тільки що свою цю. От тут треба було заморозку кидати, тому що в них немає своїх здібностей. В них немає здібностей, якби б я кинув заморозку, він би довше-довше висів просто в цьому повітрі, і ми б більше балів заробили. Добре. Ця катка йде краще, тому що я вже розумію, що до чого, да, і плюс до того я вже не е, чекаю, поки в мене буст з'явиться, я вже просто бігаю за ним, розумієте? Бачите, ось так, надурив чувака. І от зараз, коли м'яч в повітрі, teammate може кинути заморозку, і поки вони повертаються... О! О! Оце я казав! Оце, про це я казав! Про ось це я казав. Просто м'яч був не дуже вдалому е, місці.
Але все рівно, все рівно я про це казав. Типу, що один б'є, а інший просто. О, я забув про цю колону! Ой-ой-ой. Так, вони поки непоганий камбек намальовується. Бумц. <gasps> Оце перехоплення е, століття. Столі... Сто... Перехоплення. Як воно там називалось? Не пам'ятаю. Століття. Як Сет Роллінс забрав. Е, То було пограбування століття, століття, не перехоплення. Коротше, можна так сказати, що це і було пограбування століття. Все, хто шарить, той шарить, хто не шарить, то не шарить. <laughs> То й не треба її пояснювати, бо воно вам буде не цікаво. Nice! Перемога буде дуже, е, я б не сказав би, що легка, а просто легка, добре. Вона була трошки така, знаєте, легше, ніж минула, тому що минула там була дуже з камбеками, коротше, неймовірна катка. Е, неймовірна катка, і мені е, це дуже сподобалось. Мені подобається цей режим. Дякую вам за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоду. Най вам щастить та будьте здорові. Всього вам хорошого та почуємось.